Велика субота. Нехай мовчить всяка плоть, тому що Бог, Ісус Христос, похований і лежить у гробі, але душею Він зійшов до пекла і визволив багато праведних. Як написано в Євангелії, Ісус Христос воскрес, і праведні воскресли з Ним. Він відкрив двері раю для нас з вами. Для того, що ми маємо велику надію бути з Христом там, у Царстві Божому. Але сьогодні ще ми молимось на літургії, згадуємо страждання Ісуса Христа і вже відчуваємо ту велику милість, яку Бог Отець дав для свого Сина і для нас з вами, бо Ісус Христос воскресне, а ми готуємося до всенічної, яка буде служитися уночі, і будемо згадувати цю велику радість, найбільшу радість, яка є на землі – Воскресіння Ісуса Христа, шлях до спасіння нас з вами і всього людства.